Фотограф. Скільки за нього? Спитав Ігор, тримаючи в руках старенький "Зеніт". П'ятдесят. Але, продавець знизив голос, краще не бери. Казали, що він показує те, чого ще нема. Ігор лише засміявся. Старий фотоапарат. Що він може показати, окрім пилу на плівці? Він почав фотографувати друзів. Катю, яка сміялась із келихом вина. Стаса, що дрімав на лавці. Марійку, яка годувала голубів. Звичайні кадри, нічого дивного. Але коли він проявив плівку, щось не зійшлося. Що це? Прошепотів він, дивлячись на фото Каті. На знімку замість усмішки її перекошене обличчя, з роздитим келихом, а з шиї текла тоненька цівка крові. Стас лежав з чорними плямами під очима. Марійка з десятками голубів, що клювали її лице. Він подумав, що це помилка проявки. Але наступного тижня Катя послизнулась у барі, впала на скло. Загинула. Через день Стаса знайшли мертвим у власному ліжку, серце. Марійка. Її тіло знайшли в парку, обличчя було об'їдене птахами. Ігор замкнув фотоапарат у шафі. Але ночами він чув клацання затвору. Зранку знаходив нові знімки на столі. Одного разу там було його власне обличчя. Очі порожні. А на шиї – мотузка. Він пробував спалити фотоапарат. Він не згорів. Закопав. Наступного дня був на місці. Ігор не спав. Не їв. Не виходив з дому. Але фото з'являлись. Завжди з новою датою. Завжди ближче до фіналу. Останній кадр – він. Під стелею. І табурет перекинутий. Підпис на звороті. Все вже знято. Не чини опору.